Виборче шоу-двійників розпочалося в Тростянці. Місцева «Наша Україна» вирішила скласти конкуренцію діючому мерові Юрію Бові, висунувши також Юрія Бову, щоправда іншого. Аби розділити з чинним міським головою його рейтинг, тезці довелося хутко змінити паспортні дані. Щоправда, подати документи до тервиборчкому вдалося лише з третьої спроби. Крім помилок у документах, заважали то відсутність самого кандидата, то брак документів у цього самого кандидата. Після однієї із цих спроб з новою версією Юрія Бови вдалося поспілкуватися журналістам «Голосу громади».
Якою метою ви поміняли фамілію свою?
А в законі написано, що можна міняти, я взяв і поміняв.
І вам понравилась Вова фамілія, так?
Да.
Угу.
Там запрету немає.
А ви
Те, що не запрещено, можна.
розкажіть, що ви хочете змінити в місті?
Все должно бути змінено на краще.
Що іменно? Що вас не влаштовує в нашому місті, що ви хочете поміняти?
Хочу мером бути.
Зрозуміло, що ви хочете бути мером, але я спрашиваю про місто, що ви хочете зробити для міста.
Що буде потрібно, те й будемо робити.
А що потрібно для міста зробити? Що? Скажіть, пожалуйста. Що?
Місто буде говорити, що треба, те й будемо робити.
Скажіть, будь ласка, яка ваша освіта?
Середньоспеціальна.
Хто ви за фахом?
Фельдшер, ну, медик.
І ви гадаєте, що вашої освіти достатньо для того, щоб керувати всім містом?
Всі разом будемо керувати. Всі должны.
Ні, ну, зрозуміло, що всі разом ми керуємо, але самі, так сказати, шишки падають на голову міського голови.
Нічого, хай падають.
І розбирається со всеми проблемами именно
Да, нічого страшного, будемо розбиратися.
у вас хватит
Да, а що ж делать?
ума разбираться с этими проблемами.
Будемо накоплювати опит.
Ви ще сказали фельдшером, а чого ж ви в автобіографії пишете, що ви медсестрою працювали?
Медична сестра.
Медичною сестрою.
Посада медичної сестри.
Посада медичної сестри?
Да.
Сестри, а не брата.
Да. Ні.
А мені кажеться,
Медбрата.
В трудовій книгі написано.
медбрата може.
Медична сестра.
Сестра, да.
Ну.
В больниці на другому етажі у хірургічному відділенні. Була посада, я прийшов з армії, була посада медичної сестри. Не медичного брата, а медичної сестри.
Третя спроба розбавити число кандидатів у мери увінчалась успіхом. Щоправда, не без пригод і підтримки соратників.
Ми. А що представляться? Хто ви?
Я член комісії.
Член комісії, да?
Да.
Ви теж член комісії, да? Понятно, значить. Що це за преса?
Этот.
Місцеве телебачення «Голос громади».
Місцеве телебачення чи є воно?
«Голос громади».
Голос громади.
Громадська організація.
Це на. Та я балакаю. Що ви сразу придумали? Ви ж Бови?
Громадська організація.
Громадська організація Бови.
Ну.
Офіс, все, понятно. Пожалуйста, не надо.
Вибачте, ми зараз приймаємо реєстрацію, не заважайте, будь ласка.
Ага, ясно тоді.
Преса може присутствувати.
Хорошо, хорошо.
Вийдіть, будь ласка, потім всі питання ви задасте після реєстрації
Так, алло, наші.
Дайте, будь ласка, ми приймемо по черзі двох це зареєструємо,
кандидата.
Це наші ті, ми
потім ви прийдете.
Я
Ну так
повноважені.
розумію, що ваші, але ми зараз займаємося.
ми багато ж людей не можемо приймати.
Ну так не треба пресувати тут, не треба, що.
Не ми пресуємо, ми просто просимо вас по черзі будемо вислуховувати.
А то
Ну ми тільки одну людину просимо.
я знаю, я щас буде жалоба в прокуратуру, буде брати, буде то.
Будь ласка, вийдіть, ви заважаєте роботі комісії.
Не треба. Ні-ні-ні, подождіть, подождіть. Я це все прекрасно розумію.
Ми зараз по черзі приймаємо, будемо вас вислухати. Ми вислухаємо вас теж, ну що ви не переживайте.
Пожалуйста, давайте знайдемо общий язик.
Значить, копія паспорта нам.
Любий гражданин має право балотуватися.
А ми нічого, ми реєструємо,
Немає.
Так ми ж нічого не маємо проти
все в порядку. Що
У нас
до вас.
таке?
проводиться реєстрація
Хорошо, спасибо вам.
У нас же багато роботи.
кандидата на посаду міського
Спасибо вам.
Ми зараз
голови.
Будь ласка,
вас теж вислухаємо, приймемо,
Спасибо. Ну не треба пресувати, що тут
паспорт у вас можна?
а ніхто ж не
собрали.
Паспорт мені просто
пресує.
Ні, ну я бачу, що тут собрались
переписати собі, щоб я помилки не робив.
Та ні, ми просто просимо вас, дайте нам
і противопо.
Дякую.
можливість прийняти двох людей, потім ми вислухаємо.
Це наші люди, ми вповноважені їх.
Це ваш повноваження.
Да, це ми ж.
Ну, будемо його документи приймати, вислухаємо вас.
Ви тут орендатор, да?
Ми чого зайшли сюди? Просто так, ви пойміть правильно. Ми зайшли до людей, які в них неполадки, ми зараз справимо, що треба, допишемо.
Ну,
Ні, ми зараз вам нічого не будемо казати. Ми зараз розглянемо, ми зараз приймаємо документи.
документи для реєстрації.
Да. А потім будемо розглядати з комісією.
Я це розумію, правильно. Правильно,
А зараз у нас проводиться реєстрація.
Ми зареєструємо двох чоловік, якщо не буде нічого. Ми зразу два, є
Ви пойміть правильно.
У нас такий порядок роботи.
два члени комісії.
Ви пойміть правильно, ми не повинні ссоритися, це ігра просто.
Спочатку ми реєструємо, потім розглядаємо. Так ми ж голови не ссоримося.